Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про реальну та альтернативну історію подій, що вплинули на долю київського «Динамо» тисяча дев'ятсот сімдесятих, початку двохтисячних років, коли уславленим клубом керував Валерій Васильович Лобановський. Або ось приходив, повертався до біло-синьої команди. Погнали! Часто так трапляється, коли ті або інші події впливають на хід подальшої історії країни, планети, команди або конкретно взятої людини. Адже у нашому світі все взаємопов'язано, і Гануся вже розлила соняшникову олію з усіма подіями, що звідси випливають. У футболі, як і у житті, відбуваються події, які впливають на долю як окремого футболіста, тренера, так і цілої команди. Та що там команди, всього футболу, країни, а то й світу. І київське «Динамо» тут не виняток. Ось я і хочу в даному відеоролику згадати випадки, які стали вирішальними в подальшій історії уславленого клубу, при цьому озвучуючи й альтернативу, що було б, якщо. десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року київське «Динамо» завдяки голу Колотова з пенальті мінімально перемагає у фіналі Кубка ес ер ес ер Єреванський «Арарат». Залишаються лічені хвилини до тріумфу. Тренер Олександр Севідов змінює своїх лідерів Буряка та Блохіна на Зуєва та Кондратова. А на вісімдесят дев'ятій хвилині Іштоян зрівнює рахунок. Він вже в додатковий час забиває переможний м'яч один два. Севідова після поразки у фіналі Кубка ес ер ес ер усувають з посади і прийшов Валерій Лобановський, під керівництвом якого кияни з наступного сезону почнуть штурмувати всесоюзні та міжнародні вершини. Альтернатива того, що сталося. Севідов не робить фатальних замін на вісімдесят сьомій та вісімдесят восьмій хвилинах. Не факт, що Іштоян зрівнює рахунок, а якщо зрівнює, то зв'язка Буряк-Блохін на полі, тож атакуючі дії «Динамо» в овертаймі потужніші та осмисленіші, ніж відбувалося в реальності. Кияни виграють фінал і натхненні цим успіхом, а не вірмени, ліквідують відставання від Арарату в одне очко у чемпіонаті ес ер ес ер, виборюючи перше місце радянської першості. У результаті другий золотий дубль відбувається на рік раніше за реальний. Лобановський залишається у Дніпрі, а Севідов веде київське «Динамо» до нового прориву в Кубку європейських чемпіонів тисяча дев'ятсот сімдесят чотири сімдесят п'ять. І не було б жодної ери Лобановського.
Але сталося те, що відбулося. Севідов зробив фатальні заміни у фіналі Кубка країни, та його «Динамо» програло. Хоча навіть якби не зробив, то не факт, що все пішло б за іншим сценарієм, адже навіть у запропонованій мною альтернативній історії є декілька варіантів розвитку. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Після вшанування у Москві олімпійських призерів Монреаля у київському «Динамо» бунт. Гравці чинили опір жорстким методам тренувань Лобановського Базилевича і великим навантаженням на них, зажадавши усунення тандема з команди. Як підсумок, вісімнадцятого серпня на свій стартовий матч осіннього чемпіонату, гру в Донецьку довелося пропустити через столичний вояж, проти Дніпра, команда виходить без тандема, під керівництвом якого було завойовано два поспіль золота чемпіонату ес ер ес ер, а також Кубок країни тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, Кубок володарів Кубків тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять та Суперкубок Європи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. одинадцять тисяч глядачів на центральному стадіоні у Києві спостерігали, як Онищенко в середині першого тайму відкрив рахунок, але потім їхні улюбленці пропустили тричі. У результаті керівництво було ухвалено Соломонове рішення Лобановського залишити, Базилевича звільнити. Динамівці зрештою фінішували другими, відставши від московського «Торпедо» на два очки. Натомість опустили до першої ліги московський «Спартак», обігравши найпринциповішого суперника в останньому турі три один. Плюс впевнений вихід до чвертьфіналу Кубка чемпіонів за максимуму перемог над югославським «Партизаном» та грецьким «Паоком» із загальним рахунком одинадцять нуль. Далі кияни перервуть трирічне володарювання Мюнхенської Баварії в Європі, вперше у своїй історії і радянського футболу, пробившись в півфінал Кубка чемпіонів. Альтернатива. Лобановського звільняють разом із Базилевичем. І знову ми не маємо ери Лобановського, а у спогадах залишається лише комета тандема Лобановський-Базилевич, яка залишила за собою яскравий слід на небосхилі європейського футболу, назавжди розчинившись у темряві історії. Але такого, дякувати Богу, не сталося.
тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Одразу ж альтернатива. Французький суддя Конрад не ставить пенальті у ворота збірної ес ер ес ер. Португалія не перемагає у вирішальному матчі групового раунду відбору. На Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири їде команда Лобановського, де виступає не менш успішно, ніж Португалія, яка в реальності подарувала всьому світу приголомшливий за своїм драматизмом півфінал із французами. Валерій Васильович залишається біля керма збірної ес ер ес ер як мінімум до завершення чемпіонату Старого світу. Максимум продовжує у ній працювати і після Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. А це означає, що Лобановський не повертається до «Динамо», бо керівництво радянського футболу вирішило, що неможливо одночасно поєднувати посаду старшого тренера у збірній та клубі. Тобто феєрії киян тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість скасовуються з усіма наслідками, що звідси випливають. Уславлений клуб очолює інший фахівець. А як би там пішли справи далі, хто його знає. Хоча, як свідок реалій радянського життя, не можу стверджувати, що керівництво радянського футболу не змінило б свого рішення щодо несумісності посад тренера збірної та клубу. Насправді, Конрад пенальті призначив, а Жордао його реалізував. Результати роботи Лобановського у збірній були визнані незадовільними, і в Москві вирішено більше не залучати Валерія Васильовича до головної команди країни ніколи. Це рішення було скасовано менше, ніж за три роки. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року кияни під керівництвом Лобановського геть провалили сезон, який завершать на незвичному десятому місці в чемпіонаті. У матчі однієї восьмої фіналу Кубка ес ер ес ер проти одноклубників із Москви динамівці теж не виблискували, і після один один в ігровий час пішла серія післяматчевих пенальті. чотирнадцять тисяч шістсот глядачів на республіканському стадіоні стали свідками того, як удар Блохіна відбив голкіпер Прудніков, а Газаєва штанга. Пішла лотерея до першого промаху. Євсеєв, Бородюк та Олег Кузнєцов були точні. Удар Ментюкова відбиває Чанов. Е, кияни проходять далі і з наступного сезону пішли на черговий штурм всесоюзних та міжнародних вершин.
Альтернатива. Чанов не відбиває удар Ментюкова, і кияни зрештою програють матч. Хоча і за такого варіанту могли виграти, бо удари е, до промаха продовжились би. У результаті наступного року є феєрії київського «Динамо» у Союзі, але в Європі команда Лобановського з'являється лише восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Кубці чемпіонів. Отже, немає переможної ходи по Кубку Кубків і немає заміни старшого тренера збірної ес ер ес ер Едуарда Малофєєва на Валерія Васильовича. Отже, немає і образливого прольоту Бельгії на чемпіонаті світу. Радянська команда з будь-якого, хоч з першого місця, хоч з третього, хоч з другого, пробилася б у плей-офф, а там як карта ляже. Тож Малофеєва могли як звільнити зі збірної після чемпіонату світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, так і залишити біля керма команди. І якщо звільнити, цілком могли б призначити Лобановського, але знову ж таки не факт. Загалом, програй той кубковий матч кияни своїм московським одноклубникам, то не було б насправді феєрій киян на міжнародній арені тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість, де вони стали б виступати тільки з осені тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Так само, як і не було б золотого м'яча Бєланова з Кубком Кубків та феєріями на мексиканському мундіалі. І срібла збірної ес ер ес ер на Євро вісімдесят вісім ми також не побачили б. Хоча, знову ж таки, не факт. перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Київське «Динамо» проводить під керівництвом Лобановського свій передостанній матч у радянський період, вдруге по три один, у сезоні обігравши московський «Спартак», потім нуль нуль із «Торпедо» у Москві. Після чого Валерій Васильович їде працювати на Близький Схід, що не принесло дивідендів ні його дітищу в Києві, ні самому тренеру на чужині. Альтернатива. Лобановський залишається, але завадити відтоку найкращих футболістів на захід не може. Кияни стають чемпіонами і впевнено виходять до чвертьфіналу Кубка Кубків, як і у реальності. А ось далі, незважаючи на час, що змінився, Валерій Васильович навряд чи поміняв би свої принципи тренувань і підготовки команди. Не факт, що він би відпустив у Бенфіку Юрана. І точно не було б скандалу з заявою Юрана про перехід до «Спартака», яка наробила стільки галасу на радянському просторі після сезону тисяча дев'ятсот дев'яностого. І навіть якби «Динамо» Лобановського не пройшло Барселону Кройфа у чвертьфіналі Кубка Кубків, то в чемпіонаті ес ер ес ер тисяча дев'ятсот дев'яносто один команда виступила б гідніше, ніж п'яте місце.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дискваліфікація київського «Динамо» УЄФА на три роки за спробу підкупу судді могла мати просто катастрофічні наслідки для всього українського футболу. Якби не зусилля першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука на міжнародному рівні, то не бачити Києву, як і всьому футбольному світу, ні тріумфального повернення Лобановського, ні блискучих здобутків його команди у Лізі чемпіонів упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомих – двохтисячних років. Як саме переконував Кравчук та інші офіційні особи різних рівнів міжнародне футбольне співтовариство скоротити дискваліфікацію, це вже не спитаєш у нього самого, але факт залишається фактом. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року кияни вийшли на старт кваліфікації Ліги чемпіонів, а через рік, вже після повернення Лобановського, почали штурмувати європейські вершини у найпрестижнішому клубному турнірі світу. Скажу більше, якби не смерть метра тринадцятого травня дві тисячі другого року, то оновлене київське «Динамо» мало б вистрелити на міжнародному рівні в сезонах дві тисячі другого – дві тисячі четвертого років. Адже та команда, якою керував Михайличенко, була дітищем Лобановського, зібрана метром зі світу по нитці та награна великим тренером. І я просто впевнений, що якби Валерій Васильович залишався живим, ми б стали свідками нових феєрій його дивокоманди після дворічного міжнародного простою. Адже навіть без Лобановського ця команда два сезони поспіль до останніх турів групових етапів претендувала на прохід Лігою чемпіонів далі. Але завжди трохи не вистачало, і цьому трохи ім'я Валерій Васильович Лобановський. Шкода, що такий тренер з великої літери залишив нас так рано. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.